Вони – сила, що здіймає хвилі. Українська молодь щороку стає дедалі прогресивнішою та наполегливішою, відрізняючись своїм креативом та талантами. Сьогодні у Житомирі відзначили кращих з кращих та вручили 20 сертифікатів номіналом 10 тисяч гривень.
З галузі знань і спеціальностей зі спеціалізації «Економіка бізнеса» імені Володимира Маняка і Лідії Коваленко.
Так, і що ти розкажи нам, про що ми зараз будемо відразу допитувати.
Молодь Житомирщини досягає найвищих результатів у науці, творчості, спорті та мистецтві. І сьогодні в кожного з них одна мета – популяризувати українське. В свою ж чергу влада запевняє, вони роблять усе можливе для створення належних умов для розвитку юних талантів.
Молодь – це взагалі те, заради чого це робиться. Наші діти і наша молодь. Тому це не те, що важливо, це першочергово. Ми воюємо на Сході, ми воюємо на півдні нашої держави для того, щоб молодь могла читати вірші, співати пісні, відкривати молодіжні центри, об'єднуватись. Це все робиться задля їхнього щасливого життя.
Своїм прикладом молодь надихає на нові звершення багатьох та залишається основною рушійною силою в державі. Зараз більшість з них намагається координувати свої таланти довкола допомоги країні та Збройним силам.
Нас запрошували на концерти благодійні долучитися, там, де були не тільки я, а ще були інші українські зірки. І на таких концертах ми збирали гроші за рекламу, за вхід в зал на сам концерт. На одному із таких концертів ми зібрали майже 5 мільйонів доларів і передали все на українську армію також.
Над розвитком обласного молодіжного руху багато років працює і Катерина, організовуючи різні заходи та івенти як для дітей, так і для підлітків. Зараз дівчина також займається волонтерством і зізнається, у юного покоління одна спільна мрія, заради якої і крокують вперед.
Щоб швидше закінчилася війна, щоб була наша, звісно, перемога, і щоб на Житомирщині ще більше такий молодіжний рух патріотично розвивався, було ще більше таких патріотично налаштованої свідомої молоді, і щоб молодь не хотіла виїжджати з України, хотіла розвивати цю країну, залишатися тут, і щоб все у нас було добре.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.